Друзі, вітаю! Сьогодні готую швидкі та дуже смачні огірочки. Маринад розрахований на 1 кг огірків. До складу маринаду входить олія, сіль, оцет, часник. Я буду натирати його на терці, кріп, гірчиця в зернах. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Нарізаю огірочки ось такими шматочками, складаю їх у маринад, перемішаю та дам їм постояти хоча б хвилин 20. Приготуйте, буде дуже смачно. Ось і все. Смачного!